Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему виплати чи працевлаштування інвалідів. Що ж насправді задумали в Мінсоцполітики, адже тепер вони замість мізерних виплат хочуть працевлаштовувати інвалідів. До чого це може призвести, про протезування наших військових та про інші теми будемо говорити з гостем нашої студії. Це експерт соціальних питань Андрій Павловський. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю вас і наших глядачів.
І от перше запитання стосовно все ж таки такої ініціативи, наче непоганої на перший погляд, стосовно того, що інвалідам замість мізерних виплат, які ми знаємо, у нас там складають дві або там трошки більше двох тисяч, Мінсоцполітики вирішило всіх працевлаштовувати. От чи є тут ризики і як от, щоб ця така наче благородна ініціатива гарна не перетворилася на те, що у нас люди залишаться і без оплати праці, і взагалі без коштів, адже виплати їм скасують.
Ну, дійсно, є намагання осучаснити цю систему, але разом з тим є певні ризики. Ну, от хотів би нагадати, що офіційно станом на жовтень цього року в країні налічується майже три мільйони людей з інвалідністю. І з початку війни ще триста тисяч людей оформили собі інвалідність. Тобто ви бачите, що ця проблема в нашій країні торкається мільйонів людей. І от нещодавно міністр охорони здоров'я Ляшко перейнявся проблемою замінити поняття інвалідність на функціональність. Причому він заявив, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року будуть ліквідовані медичні соціальні комісії, це МСЕКи так, так звані, які визначали стан людини, її здоров'я, ступінь інвалідності. І незрозуміло приймання, як тепер будуть визначати цю ступінь інвалідності, чи її відмінять взагалі, чи поміняють, як каже пан Ляшко, на оцінку втрати функціональності. І що буде з виплатами інвалідам, з соціальними пільгами, які вони мають.
Відповіді на це поки що нема, хоча міністр заявив, що в надрах Міністерства охорони здоров'я вже підготували відповідний законопроект. Поки широкого обговорення його нема, офіційно він не зареєстрований, в той же Кабмін не подавала, тільки на рівні заяв. До речі, такі ж заяви і підтримала цю ідею і міністерка соціальної політики пані Жолнович. Разом з тим є певні ризики, дійсно, тому що дійсно треба повертати цих людей до, до суспільного життя, до нормального життя. Взагалі, оце є так звана інклюзивність, включення їх і повернення до суспільного життя, те, щоб дати їм можливість відновити працездатність і так далі. Але разом з тим, знаєте, багато чиновників чомусь розглядають нинішню систему інвалідності, груп інвалідності, як таку собі нібито і дармо, дармовщину, чи що оці виплати, що дармоїди ганяються за цими групами інвалідності. А треба от поміняти на функціональність, поміняти назви і все, і все само собою налагодиться. Зрозуміємо, що це не так, і треба багато кроків зробити, щоб повернути до нормального життя цих людей і виділяти відповідне фінансування на все це.
Пане Андрію, от скажіть,
І якщо МСЕКа не буде, хто буде визначати оцінку цієї втрати функціональності і так далі. Да? Тобто у нас, на жаль, от останні роки країна заганяється доволі жорстко в такій моделі не, неолібертаріанську, да? Що людина цінується тільки коли вона сплачує податки. А, тобто працюй, навчайся, іди воюй, а як будь поранений там, але сплачуй надалі податки. Як ти втратив таку можливість, то ти, до тебе і втрачається і інтерес держави, і потім ніякої милости, ні допомоги від держави не чекай. Тобто, все ж таки не треба забувати, що згідно третьої статті Конституції України, Україна є соціальною державою, і вона повинна турбуватись про таких людей, які, яким важко дати собі раду, допомагати їм, створювати їм спеціальні робочі місця. На жаль, поки що Не видно, щоб саме про це йшлося. Поки от така реформістська гарячка, от поміняти назви, там, поміняємо інвалідність на функціональність. А що конкретно при цьому буде робити, поки що не зрозуміло.
А отут у мене питання, як держава має все це налагодити, оцей механізм? Наприклад, повернулася людина з фронту, втратила кінцівки, до речі, про протезування трошки згодом поговоримо. От сам механізм, наприклад, молода людина хоче працювати, от як будуть визначати, чи має ця людина йти працювати, куди йти працювати, бо людина з фронту, їй треба адаптуватися, треба якісь програми впроваджувати. От яким чином це має бути, це перше. І друге, щоб не було такого, я ж кажу, що людина, наприклад, не зможе працювати, і, і виплат не буде, і працевлаштування не буде. В такому випадку тоді що робити і куди звертатися такій людині?
Дякую. Дійсно, зараз це нагальні, гострі, актуальні питання, які стосуються мільйонів наших громадян. І, на жаль, за війни таких щодня стає все більше і більше. І це повинно бути пріоритетом нашої держави, одним з перших. І треба відділяти відповідне фінансування, передбачати в державному бюджеті на ці цілі і програми залучення таких людей, на створення для них робочих місць. До речі, є діюче законодавство, яке зобов'язує роботодавців мати певний відсоток робочих місць для таких людей. Якщо вони не забезпечують, то вони сплачують відповідний штраф. От намагалась пані Третьякова змінити це теж, щоб це не в такій формі, як зараз була, щоб не були вони зобов'язані створювати робочі місця, а просто брати, пропонувала на інвалідність додатковий податок з роботодавців. На на жаль, чи на щастя, цей закон не пройшов. До речі, чим законом вона позбавляла прав інвалідської організації, асоціації, тому що згідно чинного законодавства, от і уряд, і в органах місцевого самоврядування, якщо виділялись якісь певні кошти на допомогу людям з інвалідністю, з ними треба було радитись, куди в першу чергу направлятись. Я маю на увазі з офіційними організаціями таких людей. А от пані Третьякова намагалась внести зміни в законодавство, щоб це положення просто викинути, і чиновники на свій розсуд витрачали ці гроші.
Ну, от зараз чергова, чергова новація вже учениці Третьякової Жолнович і Ляшко міняти інвалідність на функціональність, про що ми казали.
Да, але я питаю, що робити?
А разом з тим, а разом з тим, то, що ви казали про протезування, дійсно такі люди потребують допомоги від держави, протезування, психологічної реабілітації, не тільки фізичної, щоб повернення їх в нормальне життя суспільства. І е, що хочу зазначити, у нас є навіть така окрема організація, називається Фонд соціального захисту людей з інвалідністю. Він має певні бюджети і на такі цілі на цей рік виділялось в бюджеті майже три мільярда гривень, в тому числі на протезування там в першу чергу. Така ж сума там на порядок, може трохи більше буде в цьому бюджеті. І, до речі, поранені військовослужбовці, вони мають право на безкоштовне протезування. Інша справа, якої якості це протезування, чи є можливості це зробити в Україні, чи треба їхати за кордон, хто буде тоді оплачувати цю поїздку за кордон і так далі, тому що там за це треба платити, за протезування, реабілітацію і так далі. До речі, в Україні майже п'ятдесят, півсотні підприємств займаються протезуванням, деякі роблять дуже якісно, не гірше, не гірше, ніж іноземні фірми, треба тільки їм давати відповідне державне замовлення на такі роботи. Є кваліфіковані врачі-реабілітологи, які займаються нашими захисниками пораненими. І так само їм треба забезпечувати відповідні умови роботи.
А є у нас заводи з протезувань, скажіть, будь ласка, спеціальні, де все це?
Є, є заводи, я про це казав, що майже півсотні підприємств мають до цього відношення. Правда, на, от в минулому році у деяких підприємств виникали проблеми, хоча їхня робота зараз нагальна і актуальна. Наприклад, намагались закрити Тернопільський завод протезування, і це під час війни. Да, і такі ексцеси, на жаль, досі трапляються.
А от стосовно протезувань, все ж таки, чи можуть військові, от ви кажете, це безкоштовно, от чи можуть військові прийти до лікаря і сказати, що йому потрібно протезування, чи куди йому звертатися? Бо жодної інформації, ви ж бачите, немає медійних компаній, як людина з фронту прийшла без рік, без ніг, без рук, ну, така от в такій ситуації страшній опинилася і просто в безнадії не знає, куди їй звернутися. От покроково що робити, тому що держава не пояснює чомусь.
Ну, по-перше, буквально нещодавно В Міністерстві соціальної політики відкрилася гаряча лінія для поранених бійців, людей з інвалідністю. Номер п'ятнадцять сорок п'ять цієї гарячої лінії. І будь-хто може позвонити, вона працює весь час. І, і там по четвертому виклику можна з'єднатися і якраз всі ці отримати консультацію безкоштовно, які кроки, послідовність, що робити, які треба зібрати документи для того, щоб отримати безкоштовне протезування і реабілітацію. І, до речі, до речі, треба, ну, по-перше, рішення В Л К, військово-лікарської комісії, там довідка, при яких обставинах отримана ця травма, пов'язана з інвалідністю, з військової частини. І тоді поранений військовослужбовець отримує право на безкоштовне протезування.
Дякую, пане Андрію. І ще дуже важлива тема у нас є стосовно стратегії Мінсоцполітики демографічного розвитку. От з'явилася така новина про те, що в Мінсоцполітики хочуть все ж таки зробити так, щоб українці поверталися в Україну, щоб у нас зростала кількість населення, адже там майже сім мільйонів українців виїхало за кордон. Проте от вони кажуть, що це тільки на етапі обговорення. Як такової цієї стратегії ще ніхто не бачив. От тут у мене питання, чи захочуть повертатися українці сюди, де мізерні виплати, от, і якими, до речі, от мають бути хоча б ті ж пенсії по інвалідності або все ж таки зарплати для того, щоб українці захотіли повертатися?
Ну, по-перше, дійсно, це теж така проблема дуже важка для нашої країни. І ми стикнемося в повному масштабі з нею після війни, тому що буде не вистачати населення для відновлення країни, для робочих місць, якраз людей не буде вистачати. Але треба звернути увагу, що у нас за кордоном зараз майже п'ять мільйонів наших співвітчизників, які є біженцями фактично від війни, і ще майже сім мільйонів внутрішніх переселенців. Це проблема з проблем для уряду, для влади, і її треба буде вирішувати одною з, одною з е, перших Е, ну що, дійсно, треба, щоб ці, цим людям було куди повертатись, по-перше, щоб було якась, якийсь дах над головою, якесь житло. Це по-перше. По-друге, це робочі місця, щоб вони могли забезпечити себе і свої родини. Причому такі робочі місця, які дають там гідну заробітну плату, достойне, достойне життя. Тим більше, що ці люди вже майже другий рік живуть в Європі і можуть порівняти рівень життя і соціальні стандарти там і тут в Україні. Да? І роблять висновки. І є якраз велика загроза, що велика частина цих людей може прийняти рішення там залишитися. Наприклад, коли закінчиться війна, відкроють, відкриють кордони для чоловіків, то є загроза, що ці чоловіки поїдуть до своїх жінок, дітей, і там і залишаться всіми родинами, назад вже не будуть повертатися. І Україна буде просто втрачати свій генофонд своїх людей, кваліфікованих працівників, які будуть там за кордоном залишатись. Тим більше, якщо ви подивитесь, то європейські країни всіляко сприяють, щоб соціалізувати там у себе наших громадян, працевлаштувати їх і, і так далі. Да? Тобто, наприклад, в тій же Польщі була така інформація від поляків, що більше вісімдесяти відсотків жінок, які виїхали з дітьми, там вже працевлаштувались, знайшли собі роботу. Така сама ситуація подібна в тій же Німеччині. Да? І якщо там, наприклад, люди, ті ж жінки отримують за свою роботу по декілька тисяч євро в місяць, а тут вони приїдуть, наприклад, на двадцять тисяч гривень, да? Ну, то це не порівнянні речі. Тобто ми повинні забезпечити людей, щоб ну, хоча б в половину від того, що вони е, отримують в Польщі, вони тут гарантовано мали дохід. Тоді люди будуть повертатися. Все-таки це батьківщина, рідні домівки, рідні могили батьків, і багато людей хоч хоче повернутися на свою батьківщину, але ж треба за щось жити тут і мати відповідну роботу. І це от завдання уряду. А хто ще? Влада, уряд повинні створювати відповідні умови.
Ну, тобто зарплати мають бути на європейському рівні, правильно я розумію?
Ну, я б не хотів би сказати, що прямо такі вже, як європейські, ну хоча б в половину європейського рівня, це би вже заохотило людей сюди повертатися.
А якщо цього...
Все-таки життя, все-таки життя і ціни у нас нижчі поки що, ніж в Європі.
І це теж такий фактор, який треба.
Е, ну, так. Якщо цього не зробити, то у нас, я знаю, пропонують такі думки, що треба тоді мігрантів в Україну завозити, щоб вони відбудовували нашу країну, то ми тоді стаємо перед вибором. Або повертаються наші українці, або тоді...
Ну, це, це не вихід, да? Це не вихід, тому що якщо приїде багато мігрантів, і ми бачимо ті проблеми з їхньою, так сказати, вмонтуванням в те суспільство, куди вони приїжджають, особливо з азійських, африканських країн, да, це інший менталітет, інша культура, інша цивілізація е, взагалі. Да? І ми бачимо, що щодня європейські країни, по тій же Німеччині, Франції, да, де багато таких іммігрантів неєвропейських, з якими величезними проблемами вони стикаються. То я вважаю, що це не шлях України. Наш шлях все-таки заохотити українців по всьому світу повертатися на свою батьківщину, допомагати їй відновлюватись. А вже щоб вони повертались, створювати відповідні умови. Бо інакше, якщо з часом мігрантів, які, вибачте, <laughs> плодяться значно краще, ніж українці, да? І у них в родинах по декілька дітей, коли у нас, як правило, одна дитина, то з часом просто таких людей, не українців, на Україні буде значно більше, ніж корінних українців.
Ну, тобто...
І тоді ми просто змінимо повністю етнічний склад, і тоді вже це буде не Україна, да, і не український народ буде жити на цих землях, а це вже буде якась нова, інша країна. І це, ці ризики треба теж враховувати. З іншою культурою, відно, не європейською, з іншою цивілізацією і так далі.
Дякую, пане Андрію. На жаль, час програми добігає кінця. Сподіваюся, що влада зробить висновки, що все ж таки треба залучати всі можливі ресурси, механізми для того, щоб українці поверталися, відбудовували країну, щоб наша економіка почала працювати, щоб люди, які тут живуть, могли про це вже казати, особливо наші хлопці Збройні сили, які можуть також ставати і відбудовувати нашу країну, мають відчувати за собою міцний тил. Це була програма про актуальне. Я її ведуча Катерина Красовська. З нами був наш гість, експерт соціальних питань Андрій Павловський. Гарного всім дня, перемоги та до наступних зустрічей.
Тримаємо.